У, матінко Божа. Галю, ти де? Де? Летиш? Ой. А я де? А чекай, чекай, то я в хаті, в хаті. Ай, матка Божа. Галю, а що там учора було? У, щось нічого не пам'ятаю. Ой, та ні, я щось трохи пам'ятаю, але не дуже. Ой, пам'ятаю, що ми з котом Новий рік зустрічали. Ой. Він їв віскас, а ми олів'є. Що? Потім наоборот? Ай, мати Боже, Господи. А розкажи, а що? А що там було? Що? Я хоч красива була? Красива чи ні? А, красива. А, що, і танцювала? А, і танцювала також. А, де? З ким? З Ванею? З Колею? З двома? Та що ти кажеш таке, Галю? Де? На столі? Під столом? На люстрі? Та бути таке не може. Ні, може, може, може. Вірю. Тепер вірю. Боже. Галю, а де ялинка? Галю, де ялинка? З тобою? Ти що, Галю, ти що її з мітлою перепутала? Боже мій. Галю, ну, а польот хоч нормальний? Що? Ще не приземлилась? Боже мій. Боже.
Ой, Галю, ти таке кажеш, ти таке розповідаєш, Боже. Боже, ну ти як приземлишся, ти хоч дай знати. Ой. Я піду розсольчику пошукаю. Ай, Боже мій. Слухай, слухай, а де кіт? Де? Що? Як продали? На що продали? Пляшки не вистачало. Боже, а кому продали? Ой, та добре, хоч сусідові. Може, відкуплю зараз. Ох, за розсольчик. Слухай, а мама де? Ми хоч її не продали, як кота. Ні? Що? Що, втекла? Куди втекла? Боже, на вокзал? Господи. Ой, мадре мія. Ай, матінко моя, Боже. Слухай, треба йти лікуватися. Казала мені мама, казала, з ким Новий рік зустрінеш, від того потім діти у вересні.